Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в Age of History два, і у нас неймовірно великі масштаби. Ми зайняли топ один, у нас десять мільйонів населення майже, і ми готуємося до війни з кацапами. Їх, в принципі, тут багато, але, ну, великі в основному території. А так то населення тут дуже і дуже мало, тому ми заберемо абсолютно все і заберемо ось цей теж клаптик. От, щоб все було в нас чотенько. Потім візьмемо в кільце бульбашів, теж їх заберемо. Швейцарія тут загуляла щось дуже сильно, треба буде розібратись, коротше. В общем-то, будемо наводити порядки, як той казав. В общем-то. Але перед цим всім хочеться сказати, що писали в коментарях, що Сань, там якийсь чувак писав: Сань, ти типа постійно воюєш, у тебе будуть потім бунтівники, і ти обалдієш від того, як вони жорстко будуть тебе валити. Чувак, у мене стабільність провінцій максимально, максимально хороша. Диви, отут ось погано, бо тільки-тільки ось захопив оці частини. От далі у мене все вже піднімається супер-супер-супер, і там, де ми брали Італію, тут уже все хорошо, тут уже бунтівників бути то й не може, понімаєш? Вони не можуть бути просто, тому що, по-перше, щастя дев'яносто чотири відсотки, по-друге, стабільність максимально велика і нема абсолютно ніяких проблем. Значить, поки ми отут ось збираємо армію, значить, тут ми можемо... О, тут не можна поставити, тут не можна поставити ферми ніде. Ну, ось тут саме ближче можна втулити, значить, тут ми їх і будемо ставити, тому що населення у нас в цих місцях доволі-доволі таке маленьке. І, ну, скоріш за все, тут треба буде робити призив, понімаєш? Бо тут тільки населення дев'ять тисяч всього-навсього в провінції одній, це дуже-дуже мало. А призиви робити доведеться, тому я, в принципі, пропоную будувати ферми. От, і ще, кстати, дуже цікава новина. У мене в телеграм-каналі проходить розіграш на три тисячі гривень. І якщо ви хочете взяти участь, це повністю просто безкоштовно, треба підписатися в телеграм-канал, то you are welcome, в принципі. А так як ми трошки ферм уже понаставляли, можна скіпати, дочекатись, поки моя армія сюди підійде. Потім, потім оголосити війну Росії і знищити її. Тому що поки що, бачиш, тут ми можемо призвати тільки п'ятдесят чотири воїна, тому що у мене тут асиміляція ще не до кінця пройшла, і армію в цілому треба буде тягнути з іншого місця. А щоб армію тягнути з іншого місця, її треба, як той казав, трішечки призвати. В принципі, це є дуже-дуже легко. Це можна зробити дуже-дуже легко, і в цілому можна абсолютно не паритись. Тому що грошей багато, доходи великі, якщо що, на товари можна чи на інвестиції кудись там убавити чуть-чуть, це не є великою проблемою. Головне просто зібрати величезну армію і разом з цим всім просто прийти сюди і забрати всі шматки. Тому що сама більша частина армії у мене пішла сюди, тому що тут треба нормально так позабирати. Бачите, тут провінцій дуже багато. Воювати ми сьогодні будемо довго, тому треба велика-велика купа армії. Тому я, в принципі, готовий це все підтягувати тако в різні в різні шматочки. І потім разом з цим всім будемо обустраювати ось ці всі шматки. Так, ось так робимо. Значить, три тисячі ми ведемо десь сюди. А, це одна провінція. Все, значить, три тисячі йде сюди. Потім вісім тисяч йдуть сюди, шість тисяч йдуть сюди, десять тисяч ідуть кудись сюди. Тут ось треба буде забрати, але я думаю, це не проблема. Ми тут можемо ось сорок чоловік визвати та й забрати. От, якщо що, ми до цих сорока можемо підтягнути ще ось двісті, бо їх там все одно мало. І ці чотири триста теж сюди всіх. Тому що цей клаптик теж забрати потрібно. От, ну і в принципі можна дочекатися, поки дойде армія. США нам кинула, кстати, мінус реп. Мені це не подобається, тому що вона доволі таки велика. І щоб не мати великих проблем, у мене вже з нею мінус п'ять, і воювати з нею дуже довго мені треба буде. Тому я, в принципі, а, покращити відносини, на жаль, не можу. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. <laughs> Головне просто зараз з ними не воювати, бо можуть бути в мене невеличкі проблеми. Кстати, Німеччина теж зі мною вже не сильно в кентах, хоча раніше були дуже хороші відносини, але вона нам кинула погіршення думки. Це дуже погано, бо ми розширюємося дуже часто територіями, і через то вони нам таке кидають. Ну, в принципі, німців боятись то тут нема чого, бо тут все асиміліровано, в принципі, я тут призивати можу обалдеть які великі кількості в армії, тому вона нам нічого не зробить. Так само і тут. Тут можна, кстати, побудувати ферму. Просто на всякий випадок, вдруг що, щоб я міг спавнити тут військо, тому що разом з цим всім можна буде ще й звідси сюди піти на Швецію, на Фінляндію, на Норвегію. Фінляндія, кстати, велика, бачиш, як вона тут позабирала? Жесть. Ладно, так. Армія у мене доходить. Доходів у мене стало трішечки менше, треба все убавити, податки чуть-чуть підняти, щоб грошей було вдосталь. Значить, армії тут є, потім тут армії у нас треба її підтягнути ще краще сюди, щоб все було прям так, як потрібно. Все. І в принципі, в принципі, скільки ми маємо армії? Ми маємо сто вісімдесят три тисячі армії. Населення в кацапів двісті вісімдесят одна тисяча. Коротше, ми їх рознесемо. Ти дивись, що Франція зробила? Війну мені! <laughs> Війну мені зробила, прикинь. У нього двадцять три тисячі населення, він війну мені тут вирішив влаштувати. Кент, я не знаю, ти просто, видно, захотів під моїм прапором побігати, тому під ним ти й будеш бігати. На. Все, тепер ти француз, і ти зі мною тепер, коротше, в кентах. Ну, як сказати, в кентах? Складно сказати в кентах. Просто, просто ти тепер, просто ти тепер став частинкою України. А вашу частинку ми беремо і асимілюємо. І оці шматочки теж можна чуть-чуть підасимілювати, щоб все було чотенько. Так, ну і в цілому прийшов час нападати на кацапів. Дивимося, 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 чи все в нас тут буде хорошо. Якщо що, на всякий випадок я тут порт поставлю, щоб ми могли сюди стартанути. От, тако скіпаю ход і все, оголосить війну. Бемц, сюди. Значить, ці двісті чоловік ми відправляємо. А, ми також і не можемо, да? Нам, виходить, треба тако через два хода. Окей, хорошо, значить, ці три тисячі ми шуруємо сюди, ці двадцять три сюди, ці шість... А, ці, значить, сюди теж підуть. Все, окей, з цим розібрались, тепер погнали. Давай дивитися, як тут, бо тут шматки великі. Тут, е, по ідеї, не треба мені. Блін, що я зробив? Тільки хотів сказати, що мені там не треба так багато війська. Так, сюди шуруємо. одинадцять, сюди дев'ять, сюди сорок сім, сюди тридцять три. І, в принципі, все. Давай скіпаємо, дивитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хорошо. Так, ви щось тут пробуєте. Ну, пробуйте, пробуйте. Я, в принципі, е, ну, хотів сказати, що я радий за вас, але мені в цілому вообще байдуже, поняв. Ви мені нічого не зробите. Ха-ха, ну би вонячі. Так, погнав я далі розгулюватись. Отако. Потім тут сюди. І погнали забирати все. Раз, і сюди два. Так, ці острови щас заберуться. Тут ми теж заберемо, тут ми теж заберемо. Тут ми армію ще не розподілили. Значить, нам потрібно сюди бемц, сюди бемц і сюди бемц. Хорошо, хорошо, чому би ні. Ці три тисячі ми можемо тепер відправити, в принципі, сюди. Все. Чотенько, чотенько. Погнали дивитись. Так, щось там атакує на п'ятдесят чоловік. Тут ми забрали, тут забрали, тут забрали. Ну, в принципі, я взагалі не здивований, що ми скрізь будемо забирати, тому що, ну, як би то сказати, ми тут на півночі щас все позабираємо просто. Через те, що вони сильно-сильно агресивні тіпи і нельзя їм нічого дозволяти робити. Треба їх просто стерти з лиця землі по-хорошому. Так, ці кенти просто шурують тако сюди понизу. тридцять тисяч, ці вісім підтягуються, ці сорок сім підтягуються, ці шість тако, значить, сюди, сюди, сюди. Ці п'ять тож сюди, ці двадцять тож сюди, ці сімнадцять сюди, во. Ці десять також щас будемо розбивати. Сюди тако три, сюди сім. Все, нормально. Пошурували. Скрізь я все направив. В принципі, да. А ні, почекай. Оці сто двадцять можна сюди попробувати вальнути. Може пройдемо, може пройдемо, може ні, не знаю. Давай дивитись. Значить, ця сотка. Диви, вони тупо. О, диви, що зробив, бачив? Пробився десь там. Ти диви, манюній. Ха-ха-ха. Чуваки, це ваша найбільша помилка взагалі в житті. Але моя найбільша помилка заключається в тому, що я просто армії трошечки не дотягнув туди. Значить так, вісімсот чоловік сюди пошурували. Тут сорок сім тисяч, сюди вісім, сюди два, сюди тако трошечки, сюди трошечки. Ці шість, значить, ми розбиваємо сюди капля, сюди остальне, сюди багато давай, сюди давай. Коротше, скрізь щас будемо тусуватися. Так, і ці ось ще в мене є тисяча триста. Я, значить, хочу, я хочу. По-перше, щоб сюди пішло чуть-чуть. вісім ходів, блін, багато. Почекай, я можу тут порт побудувати? Да. Значить, ми будуємо тут порт. І лишаємо тисячу триста чоловік. Все, погнали тепер сюди. Дивимося, що в нас тут. Тут ми йдемо тако сюди. Во. Тут ми тако відправляємо теж чуть-чуть. І потихесенько забираємо повністю цей клаптик, потому що, потому що ми так можемо. І відправляємо ще великий кусок. А, туди у нас пішло, якщо що. Ну, все, в принципі, хорошо. В принципі, все чотенько. Давай дивитись. А, тут не пробили, блін. Хе-ха. сто двадцять чоловік поніс туди, а вони не пробили. Не змогли. Дуже мала армія була. Ну нічого страшного. То не є великою проблемою для нас, тому що ми тут уже забираємо капець як багато всього. Для нас то не є абсолютно ніякою проблемою. Найголовніше те, що тут побудувався порт тепер. І тепер, дивись, на одні острови ми відправляємо тако триста чоловік, на другі острови ще тако триста чоловік, на треті острови ще тако триста чоловік. І що тут ще є? Ще якісь острови є. Сюди давай ще триста чоловік. Чо би і ні.
Подивимося, що в нас там відбуватись буде. Значить, тепер близька армія. Тут ми, значить, підтягуємо чуть-чуть. вісім тисяч сюди, дві тисячі сюди, вісімсот сюди, дев'ятсот. Зараз ми тако тут порозбиваємо трошки. Бемц, бемц, бемц. Потім сюди во, сюди во, сюди во, сюди во. І погнали. На захват територій, так би мовити, то вообще не проблема. На всі острови я розтягнувся, тут ми щас заберемо. Ти диви, просто як нас багато. Ха-ха-ха. Ще би з Китаєм тако розібратися, тут шматок забрати такий собі. І було б вообще супер. Обалдеть, вообще прикольно, да? Погнали. Ми сорок вісім сорок вісім відсотків території ми забрали. Кстати, тут вони пробились чуть-чуть, ну нічого страшного. То не є абсолютно ніякою проблемою, тому що зараз ми там розберемося. Ми тут і так нормально забираємо, і без цього. Значить, де ви там були пробились вообще? А, ось тут. Оба. Так, значить, сюди половинка, сюди половинка, шматочок сюди, шматочок сюди, шматочок сюди, ці вісім тисяч сюди. Значить, сюди тако трошечки і сюди трошечки. Просто щоб було. Потім ці дві тисячі ми підтягуємо. Всіх треба підтягувати абсолютно, тому що якщо вони остануться десь далеко, то потім пізніше буде трошечки незручно. Так, ну і в цілому я з усім розібрався, по суті, да? По суті, да. Значить, оці ось частинки ми можемо поставити тут порт, правильно? І тут можемо поставити порт. Значить, тепер диви, що ми робимо. Стягуємо армію сюди во, сюди во, цю тянемо сюди, цю тянемо сюди, цю тянемо сюди. Коротше, потихеньку стягуємо. А потім цю всю армію відправимо через воду прям ось до сюди в столицю. І нанесемо конкретний удар. І буде супер, правильно? Правильно, оце я продумав. Жесть. Так, сюди залетіли, забрали, залетіли, забрали. Тут забрали, тут забрали, тут забрали. Ну, а чо би і не забирати, правильно? І забираємо далі теж купу, купу, купу території. Просто максимально велику. Так, остався максимально один малесенький кусочок. Тут теж по чуть-чуть підтягувати треба, бо тут двадцять дві тисячі. Їх би якось теж відправити на столицю. Ці вісім тисяч відправити якось, якось, якось теж на столицю. Аби Китай дав право проходу військ, но він, напевно, не дасть. Давай попробуємо. А хоча ладно, байдуже, байдуже. В принципі, і так нормально, і так піде. Тепер погнали далі в напад. Чому б ні, правильно? Підтягуємо купу-купу армії. Забираємо знову великі-великі шматки територій. Безтолкових, звісно, но все одно територій. Так, тут у нас щас все буде чотенько, бемц. Тут забрали, тут забрали, тут забрали, забрали, забрали. Ти дивись, з ким ми всього забираємо. Як же це хорошо. Як же це хорошо. Просто максимально круто. Так, тут, в принципі, можна бахнуть порт. Не знаю, чого вони ще досі не додумались його там поставити. Цих ми підтягуємо, цих ми теж підтягуємо. Що ми ще можемо підтягнути? двадцять три тисячі теж підтягуємо, дві тисячі теж підтягуємо. Тут буде порт, і ми підемо ось до сюди, і тут теж будемо забирати. А, Китай хоче, щоб я йому дав прохід військ? Ти хитрий дядько, бо ти воюєш з Іраком, Республікою. О, Азербайджаном.
Коротше, купу, з ким він там воює, ну то байдуже мені, мені то не цікаво. Головне те, що в мене є оці вісім тисяч, і я їх відправляю ось теж сюди на столицю. І оці двадцять тисяч я теж відправляю на їхню якусь там столицю. Через стільки тринадцять ходів. Ну це багато, ми за тринадцять ходів і так заберемо, скоріш за все. Тому то не є проблемою. Щось він там пробує відбиватись, ну кенти, ви тут уже віддали капець стільки території, в морі щось там трохи є у вас армії. Ну ви не смішіть мене просто. Просто не смішіть мене. Просто-напросто не смішіть мене. Погнали далі. Так, ці тисячу дев'ятсот ми можемо відправити сюди. Во. Ці двадцять три. Ці двадцять три підтягуємо сюди во далі. Всі абсолютно сорок тисяч. Далі вкачуємо собі ще утримання війська, і у нас все супер-супер класно. Скажи, скільки в них тут провінцій осталось? чотирнадцять. Вообще ерунда, правильно? Правильно. Погнали далі. Бенц. О, не пробились, ти диви. Оба, оба, залетіли вже й туди. Так, сорок тисяч. Нам треба, значить, сюди тако тисяч тридцять дев'ять. Ну і ці чотири можна відправити тако ось до сюди во. Бемц. Хорошо. Значить, далі ми йдемо тисячу триста. Сюди половинку, сюди остальні ці триста підтягуємо сюди. Ну їх тут не триста, їх тут три тисячі двісті. Ці дві тисячі сімсот тож сюди. І в цілому все стає доволі-доволі таки просто і легко. Бемц, бемц. Далі пішли сюди. Сюди. Ці шістсот, давай сюди во. Гренландія мені тут війну кинула, давай мирні переговори, братуха. Не хочу з тобою воювати трохи. Не цікаво. Бемц. Бемц. Ох ти що, диви, ще сіки, Монголія теж. Ха-ха. Монголія, пішла ти геть. Куда, на кого ти напала? Ти ще соображаєш? Ми у війні в Білорусь. Коротше, тільки з Білоруссю мирний контракт у нас, е, ну, заключився і стало все хорошо. Білорусь нам вирішила вкинути палки в колеса. Ну, скільки в тебе тут населення? сто тисяч. От ти вообще соображаєш? Ну, ти соображаєш своєю головою, голівонькою манюнею. Чи ти не соображаєш? Що в мене тут усе армії більше щас, чим в тебе населення. Ти не соображаєш взагалі абсолютно. З тобою я даже миритись не буду. Я просто візьму і зроблю призив. І в мене все буде і так чітко. Значить, що далі? У нас тут уже багато грошей стало. Ми податки можемо убавити і додати на населення і на інвестиції. Та й у нас все хорошо. Значить, що там далі? Пішов в атаку? Ну ладно, помилка. Не пішов в атаку, фатальна помилка, як той казав. Ладно, все, забираємо просто цю всю двіжуху, не треба з ними тут церемонитись. Нема що церемонитись, надо йти, забирати все. Та й не паритись. Це мої території по праву, я все одно хотів в тебе їх забрати, так що вибачай або не вибачай, ти сам винуватий. Так, що в нас тут? Тоже залітаємо, тридцять тисяч прилетіли, тут уже п'ять. Ну нам, коротше, тут на острови то трошки якось незручно плавати, скажи. Угу. Оце ніколи не любив ці острови забирати, та й взагалі в цілому острови. Так само якось до в Греції, їй дуже незручно завойовувати, тому, в принципі, я на неї і не йду. От, ну і в цілому я все зробив, давай погнали, подивимося. Бемц, триста чоловік сюди. Тут ви теж пробуєте щось знову нападати. І я погнав нападати. Контрнаступ, так сказати. Ха-ха-ха. Погнали далі. Тут теж підтягуємо помаленьку. Та й в цілому у нас все хорошо, ще й грошей дуже багато. Ну це якраз на асиміляцію буде. А, і ще я забувся отут забрати. Все. В принципі, хорошо.
Да, в принципі, да. В принципі, все вообще іде по плану. Максимально по плану. Так, значить, тут ми забираємо, кидаємо сюди дві тисячі, просто банально. Сюди кидаємо половинку, сюди кидаємо половинку. Звідси, звідси нападаємо. І що нам ще робити? У мене тут ще тридцять тисяч. Йоханий бабай. Так, тут ми забрали, да? З Білорусі ми вже, з бульбашами ми вже договорились, правильно? Договорились ми на тій ноті, що я тебе просто винищив. Ну, такі от діла. Так то й так. Так, тут я, в принципі, напав. А ні, ось що тут я забув напасти, тому ми йдемо сюди. Все. Раз, два, три. І нападаємо <laughs> на церкву. Ну, <laughs> і нападаємо на столицю. Так, тут ми залетіли, тут залетіли, і ми забрали сто відсотків територій. Наскільки це хорошо. Тільки в мене сто очок чомусь. І мені здається, що я, походу, не зможу забрати абсолютно всі території. На жаль, на жаль. Хоча вони тут у них усі дешеві, тому вони, ну, безтолкові абсолютно. Давай островиці теж заберемо, тому що не хочу я їх завойовувати ще раз в випадку того, що я не зможу позабирати абсолютно всі території цієї країни. Це і не до країни, я би сказав. І погнали далі. Забираємо ось ці великі-великі куски, забираємо абсолютно все. Так, тут позабирали, значить, острів сюди мені. Цей острів теж сюди мені, цей сюди мені, цей сюди мені. І ось ці ось шматки теж хотілося би забрати. Ну, як хотілося би, я їх і заберу. Без усіх проблем абсолютно. Бемц, надіслати вимоги, бемц. Погодились. Ну, а що їм ще робити, як той казав, як я вже в кожній точці цього, <laughs> цієї недокраїни. Так, ну і пора асимілювати, тому що є певні проблеми, я би сказав. Бо бунтівники в цілому можуть бути, але в цілому можуть і не бути, тому що зараз процес піде супер швидко, асиміляція повністю запуститься, ми на їхній території війська не призивали, довго в окупації вони не сиділи. Та й в цілому зараз у них все хорошо, податків нема. Вони у мене в країні. Я не думаю, що в них будуть якісь абсолютні проблеми, щоб робити бунт. Та й в цілому, я думаю, не захочуть вони робити той бунт, тому ніяких проблем, абсолютно ніяких взагалі не буде. Але головне повністю зробити асиміляцію. Кстати, там в бульбашів я навіть і не робив асиміляції, я щось забувся. Бо тут асиміляцію трошки незручно буде в деяких місцях робити, тому що багато які провінції просто переповнені моїми військами, і через це вони нормальну стабільність показують. О, народ! Ви дивіться, що трапилось! Бунтівники появились реально! А де? А, ось до. Питань нема. Скільки вас тут? чотириста населення. А, ну тут призвати ні чорта не можу. <laughs> Хе-хе. Хорошо. Ну ці п'ятдесят тисяч поки сюди прийдуть, це пройде шість ходів, це дуже багато. Но ми їх тянемо, питань нема. Ці дві тисячі, якщо сюди прийдуть, це займе десять ходів, це теж багато часу. А, у мене є тут двісті населення, ти диви. Два ходи просто, бемц. А тут ми призвемо поки скільки зможемо, просто з усіх сторін, щоб було все чітко. І тут ми військове утримання війська вкачуємо. І в цілому не впевнений, що буде все чітко. А, набрати армію миттєво я ще можу окремо. Просто мобілізувати зверху. Отако ось бемц, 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 бемц. Мобілізацію ми зробили, завели. Давай дивитись. Бемц і забрали. Все, все чітко. І тут ще ще ці чуваки підійдуть. І все, в принципі, максимально хорошо. Значить, що в нас по е, далі по стабільності? Давай дивитись, бо багато-багато місця було б хорошо ще асимілювати чуть-чуть. Так само, як і цей город, в якому і началося всі проблеми. Тому тут ми робимо, значить, що? Тут ми робимо фестиваль і інвестуємо в економіку сто сорок голди. І ви будете раді. І порт вам побудуємо. І бібліотеку, щоб читали, блін. А не ерундою страдали. Хе-хе-хе. Ну, та й хорошо все. Забрали. Забрали території, ті, які й треба було забрати. Ну тут, правда, все по стабільності дуже-дуже погано. Бачиш, тут відсоток дуже малий, але в теорії потихеньку, помаленьку воно буде підніматися з кожним скіпом ходів, тому нічого, в принципі, поганого тут не буде. Щас ми ще армію якось тако постягуємо. сто тисяч, прикинь. сто штук просто армії. І дев'яносто дев'ять перенесемо сюди. Во. Фестиваль зробили, все чітко. Що в нас по м- розвитку? По розвитку тут ще конкретні проблеми. нуль сімдесят п'ять це ще хорошо. А в нас є стабіль, у нас є провінції, які дуже-дуже малий розвиток мають. Ось до. Ось до, вони ще не розвиваються. Так само, як і оце місто. І давай в розвиток вкинемо тобі бабла трохи. І тобі бабла вкинемо в розвиток. Я ще, ск... я ще всім повкидую. Подивимося, наскільки підніметься. один тридцять п'ять було, да? Мені прям цікаво, я ніколи цим не займався. Ми ж фашисти, по суті. Ой. <laughs> Засуджую. Ну, країна просто статус такий має, я був переробив колись. Все, все трошки зробив. Давай скіпнемо. один тридцять шість уже. Чи пожди, скільки? А ні, три двадцять три. Ми вообще хорошо їх піднімаємо. п'ять відсотків, диви. Воно аж синіє потрошки. Обалдеть. Бач, воно аж посиніло чуток. Оце хорошо, прикинь, да? Тепер можемо інвестувати знову, і вони будуть кайфувати. Але все, що я би хотів зробити, це інвестувати в свою столицю, в Київ. Ми інвестуємо сюди в економіку, інвестуємо сюди багацько, щоб все було чотенько. І диви, які ми здорові стали. Оце я розумію. В наступній серії підемо завалимо Китай. Бо він здоровий теж, та й Монголію разом з ним, щоб зайняти велику-велику частину території. Або якось з ним договоримося і зробимо союз, мені здається, тому що що, якщо ми йому накинемо подарунок, подарунки відправимо йому сімсот тисяч. А ладно, та байдуже, в принципі, давай двадцять. сорок один думка стала сорок два. Диви. Стала тридцять п'ять, е, бо я мало подарив, що? тридцять шість. Давай ще покращимо відносини. тридцять вісім. Запропонувати союз. Успіх висок. Їм моя форма правління не подобається. Але якщо союз, то це ми будемо Україна, Китай, я не хочу. Тому в цілому ми їх просто завоюємо, коротше. У них три мільйони населення, це багато. Нам треба більше війська, але я думаю, що це все реалізуємо. Головне просто тут скрізь ферми будувати. Я думаю, що перед відосом я підготуюсь, побудую купу-купу ферм. Зроблю так, щоб населення у мене піднялося там вдвічі. І в цілому все буде хорошо. Просто треба отако зробити. Поняв, чуть-чуть податки підняти, інвестиції сюди. І стільки в мене зараз десять мільйонів сімсот тисяч, сімсот п'ятдесят. Поняв, у мене, коротше, населення росте жесть, коли я тако роблю. І все хорошо, і всі мені подобаються. Дружня цивілізація, плюс сорок п'ять. Бо якщо ми союз запропонуємо, поняв, а вони...
О, вони союз прийняли. А, так це не то, лол. Запропонувати васалізацію. А оце вони вже не прийняли. Тепер ми з ним в союзі. Почекай, мені союз з ними не надо. Е, мінус двадцять чотири сразу, лол! Бо я з союзу вигнав. Ладно, все, в общем, на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. У нас тут вообще шок. одинадцять мільйонів населення. Ми круті, плюс сімдесят тисяч з кожним ходом. Оце ми красавчики. Правда, у нас ще італійців тут, типа, шість відсотків, типа шістсот тисяч. Кацапів у нас чотириста двадцять тисяч бульбашів. Но з цим всім ми будемо рішати питання чисто асиміляцією, і з часом вони будуть ставати все менше і менше і менше. Тому, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока!